Київський обласний театр імені Панаса Саксаганського розпочинає свій ювілейний дев'яностий сезон. Стартує він вже завтра і розпочинається з вистави «Аліса тридцять плюс», п'єсу, до якої написала Ганна Сагайдак. Як запевняють артисти, на глядачів чекає багато цікавих дійств, серед них і яскраві прем'єри. Крім того, в репертуарі залишили найулюбленіші вистави з минулих сезонів. Про те, чим дивуватимуть білоцерківців саксаганці, у коментарі.
Наступна вистава «Пастка» – це, по суті, відновлена вистава. Режисер, артист нашого театру Владислав Красіков. Відновлена вистава, і там дещо трішки змінився склад, тому вона як прем'єрна для нас. Цей театр починався з, одні, з однієї зі студій Леся Курбаса. І ну, хочеться якось, щоб люди про це пам'ятали.
Перше, що хотілося побажати нашим глядачам напередодні дев'яностого сезону, це, звичайно ж, перемоги, хороших емоцій, щирих емоцій, які ми готові для наших глядачів дарувати. Ну, особисто від себе запрошую на весь наш репертуарний план. Те, що ми будемо дарувати нові сюрпризи, нові постановки, це факт. Ми не зупиняємося, ми боремося і, звичайно ж, чекаємо на нашого глядача, адже перемога за нами, ми таким чином швидше її зближуємо.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.